Халілуя, халілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог є любов. І сьогодні я хочу небагато, небагато сказати про новий заповіт. Бо про це можна говорити дуже багато. І це дуже важлива тема, яка сьогодні повинна бути в наших серцях, в нашому розумі, в нашому понятті, що таке заповіт. Новий заповіт. Новий заповіт Господа нашого Ісуса Христа. Коли була вечеря Господня, да, ми так говоримо вечеря Господня, коли Ісус взяв хліб, преломив його і сказав, це є тіло моє ломиме за вас. І ми знаємо, що Він взяв на себе наш гріх, що Він поніс на собі наші хвороби, немочі, що Він претерпів покарання за наші гріхи, що Біблія каже, Його тіло було ломімо за наші гріхи, що Він віддав своє тіло на поругання, на істязання, на розп'яття, що Він сам тілом своїм вознес наші гріхи на древо, на хрест, щоб ми були позбавлені гріхів і жили для правди, для праведності. І Біблія каже, що цими ж ранами, які були за відкуплення наших гріхів, ми були зцілені. Тобто тіло Ісуса ломимо за нас. Це дія, яка веде в новий заповіт, яка стверджує новий заповіт. Ісус віддав своє життя за нас, щоб ми прийняли вірою те, що Він зробив за нас, віддав своє тіло, щоб ми могли віддати Йому своє життя, і Він був Господом нашого життя. Заповіт каже, коли заключається заповіт, то одна сторона каже іншій стороні, я віддаю своє життя тобі, я посвящаю своє життя тобі, так як ти віддаєш своє життя мені. Я віддаю все, що є у мене тобі, так як ти віддаєш все, що є у тебе мені. Тобто був обмін. Ісус взяв на себе наш гріх, щоб ми мали Його праведність. Він поніс на собі наше наказання, щоб ми мали мир з Богом. Він взяв на себе наше прокляття, духовної смерті, хвороб, немочі, нищети, щоб ми мали Його життя, щоб ми мали зцілення в Його ранах і вірою могли прийняти своє зцілення, щоб ми мали дійсно відкуплення від прокляття, яке є сьогодні на землі. Також Ісус взяв чашу з вином, з виноградним соком, вибачте, так, Біблія не говорить, що було вино. Плід виноградний. Він взяв плід виноградний, він сказав, це є кров моя, проливаема за відкуплення, і це є печатка нового заповіту. Кров Ісуса Христа була пролита за те, щоб був стверджений новий заповіт, за відкуплення, не просто за покриття наших гріхів, а за відкуплення наших гріхів. І по заповіту, коли заключався заповіт між двома сторонами, проливалася кров животних, обі сторони ставали на цю кров, і вони казали, як проливається ця кров, так я обіцяю віддавати своє життя за тебе, так як ти обіцяєш віддавати своє життя за мене. Так як проливається кров, то той, хто порушить цей заповіт, хай кров того буде пролита, як проливається кров цього животного. Тому кров Ісуса Христа була пролита за те, щоб ми мали життя, вічне життя, щоб ми мали життя з Богом, щоб ми мали реальність життя Слова Божого, щоб ми мали реальність життя Духа Святого, щоб ми мали реальність вірності Бога і Господа Ісуса Христа в тому, що вони не можуть змінитися. Тобто кров Ісуса стверджує, що Бог не змінюється, Він є любов, Він є світло, Він є життя для людей, Він є захист для людей, Він є забезпечитель. Кров Ісуса Христа стверджує, що відкуплення від гріхів не може змінитися, воно не може перестати бути. Інакше би Ісус перестав бути Ісусом, тим, ким Він є сьогодні. Інакше би Бог перестав бути Богом. Кров Ісуса стверджує, що кожен, хто вірив в Ісуса, він може прийняти дар праведності. Він може стати дитям Божим. І це не все, що можна сказати про новий заповіт. Новий заповіт, він включає в себе і Ветхий заповіт, обітниці, пророків, заповіді. Вони не відмінилися. Вони є в нашому серці. Бог каже, я свої заповіді вложу в ваші серця, я дам вам новий дух, я дух мой вложу в ваші серця. Це є печатка нового заповіту, того, що ми в заповіті з Богом. Це народження згори, це коли наш дух народжується від Бога Словом Божим і Духом Святим. Далі ми вірою ходимо в заповіті, ми ходимо в реальності того, що Ісус зробив своїм тілом для нас, що Ісус зробив своєю кров'ю пролитою до нас. Ми ходимо в реальності Воскресіння Ісуса, в Його перемозі.
Євангелія – це часть Нового Заповіту, це теж послання Нового Заповіту. Я чув такий вираз, колись хтось сказав, що Євангелія не є Новим Заповітом. Ні. Ісус – це образ, це приклад для нас. Ісус молився, Він казав, я молюсь за своїх учнів, за тих, хто поруч зі мною зараз. Ісус каже, я молюсь не тільки за них, но віруючих в мене по слову їх. Тобто по слову Марка, Матфія, Луки, Івана, по слову Якова, щоб ми були віруючими по слову їх. І ми читаємо сьогодні послання від Матфія, можна так сказати, Євангелія від Матфія, Луки, Марка, Івана, послання Якова, Павла. Яков пише, щоб ми поступали в цьому світі, в цьому миру свята, так як Він свят. І він бере приклад Ісуса. Петро пише, щоб Ісус залишив нам приклад, аби ми йшли по Його слідам. Іван пише, щоб ми поступали в цьому світі, як Ісус. Павло пише, щоб Бог предопределив нам бути подобними образу Сина Його, Ісуса Христа, щоб ми поступали в цьому світі, як Христос. Тобто це новий заповіт. І да, Писання пророків, П'ятикнижжя Мойсея, воно повинно бути освітлено посланнями Нового Заповіту. Тобто, щоб нам дійсно розуміти пророків, які є в Біблії, ми читаємо, да? Є П'ятикнижжя Мойсея, а потім йдуть пророки. Щоб нам розуміти П'ятикнижжя Мойсея, нам треба дійсно вивчити послання Нового Заповіту, Євангелія, книгу Дій, послання Якова, Івана, Павла, Петра. Це є основа Нового Заповіту. Ми стоїмо на цій основі, ми строїмо на цій основі. Заповіт – це дуже потужно.